Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я далі пробую пройти Doors. Це вже моя буде е, остання серія цього сезону. Тому давайте її епічно завершимо. Сюди. Ой, світ моргає, світ моргає, світ моргає. Так, що буде? Блін, що було? Блін, це що було таке? Це раш? Так, може, щось тут пропустив? Бабоськів нема. Нет бабосиков. Ладно. Так. нуль сімнадцять дверка. Отак, опять ця лампа. Що вона тут робить? О, давайте попитаємося її зламати. От я її ламаю, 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 є. <laughs> Так, нуль вісімнадцять. Нічого нема. нуль дев'ятнадцять. Ось, двадцята. Ну що ж, от і закінчився другий сезон цієї моєї великої групи Doors. Оцю я локацію перестраював багато разів. І хто хоче другий сезон, вліпіть багато лайків. Я дуже для вас стараюсь. І я завжди буду з вами. Тому, що ж, ставте лайк та підтримайте мене. Вот Скріч наш. Пам'ятаєте, в першій частині ми його зустріли? Отут була заготовка Раша. Стояла. Були заготовочки. Ну, коротше, тут от, вот строїв Doors на карті Empty. Хто хоче, то можете пользуватися цією ідеєю. Ну, поки що всім пока-пока, і я завершаю інш... другий сезон до... Перший сезон Doors! Ура! Фух, трохи відпочину його будувати вже. Ура! Ура! Я закінчу будувати Doors. Ну, поки що всім пока-пока. Ще не пока. Всім пока-пока, друзі!